Вітаємо! Сьогодні зануримось у деталі життєвого шляху Ксенії Мішиної. Джерело в нас її ж інтерв'ю на каналі Слава Дьомін. Так, спробуємо поглянути на ключові моменти – дитинство, виклики, ну і шлях до того, ким вона є зараз. Почнемо спочатку. Крим, дитинство. Що там було? Розлучення батьків, так?
Ага, в першому класі. Сім'я, ну, звичайно, не сказати, щоб дуже заможна. Мама бухгалтер, тато програміст. І от з дитсадка, каже, мріяла бути акторкою.
Перша роль Оксана з «Вечорів на хуторі».
Саме так. Але батьки, як часто буває, мали інший план – економічна освіта. Боялися, що акторство – це, ну, нестабільно.
І це призвело до чогось серйозного. Бо в джерелі згадується криза в 18-19 років.
О, так, це був дуже складний період. Вона описує панічні атаки, ну, такий важкий стан, що дійшло до психіатричної лікарні, потім психотерапевт.
І в чому була причина, за її словами?
Власне, в тому, що вона ігнорувала себе, свою мрію. Терапія допомогла це усвідомити і, каже, за 3 місяці стала на ноги.
Цікаво, що вона навіть вдячна за цей досвід, ніби він зміцнив її бажання стати акторкою. Переосмислення таке.
Абсолютно. І це вміння, здається, знаходити сенс у випробуваннях їй потім не раз ставало в пригоді, бо далі особисте життя.
Так, стосунки з батьком сина Платона. Він був старший, так?
Ага, на 7-8 років. І от під час вагітності, каже, все змінилося. Почався аб'юз.
Аб'юз, тобто.
Ну, вона згадує про ревнощі, такий тотальний фінансовий контроль, типу, давав 100 гривень на день, хоча гроші були. Ну, класика жанру, на жаль.
І чим це скінчилося?
Весілля скасували. Розійшлися ще на п'ятому місяці вагітності. Вона повернулася до Севастополя, до мами.
А батько сина цікавився дитиною.
Спочатку ні. Потім, років через 4-5, з'явився. П'яний, штовхнув її зі сходів, як вона розповідає, ще була спроба контакту на початку повномасштабної, але, каже, щирості там не було. Тож вона його, ну, грубо кажучи, послала.
І це не єдиний такий досвід, на жаль. Був ще один випадок.
Так, з іншим чоловіком. Теж підняв руку, зачинив її, вона викликала поліцію, яка, до речі, не приїхала. Але вона дивиться на це філософськи, як на уроки.
Уроки. І тепер статус матері-одиначки сприймає інакше.
Точно. Каже, раніше соромилась, а тепер пишається. Я зробила себе сама. Її слова. Відчувається ця трансформація.
А як щодо професії? Після народження сина була пауза.
Так, цілих 4 роки. Працювала де доводилось, і офіціанткою, і ріелторкою. Це допомагало фінансово, звісно, але сумувала за сценою.
Як повернулася?
Знову Київ, батьки підтримали, Платон залишився з ними на якийсь час. Їй було дуже важко, розлука з сином, умови життя спочатку не найкращі. Працювала аніматором, розсилала резюме.
А потім «Кріпосна». Це був той самий прорив.
Саме так, роль Лідії Шефер, каже, на проби потрапила майже випадково, але готувалася серйозно, вчилася батогом керувати, носила ці важкі сукні по 10 кілограмів.
Відданість справі.
Так, і це спрацювало. Потім були танці з зірками, перемога.
І перша холостячка – теж гучний проект. Там же був вибір, стосунки з Еллертом.
Ага, спочатку, каже, розчарувалася в чоловіках-учасниках, потім ніби щось змінилося. Обрала Еллерта, жили разом, навіть тату парні зробили. Але, за її словами, стосунки були токсичні, нестабільні. Розпалися.
Ще в інтерв'ю був цікавий момент про Сергія Гармаша у 18 років.
Так, під час зйомок «Залюдненого острова». Він тоді був неодружений, значно старший. Залицявся, пропонував допомогу з кар'єрою в Москві, але вона відмовила.
Зрозуміло. Зі зростанням популярності, звісно, приходить і критика. Як от нещодавній скандал через російськомовний подкаст на Балі.
Так, це було в березні 2024-го. Критикували в основному через те, що вона тоді вела патріотичне шоу «Я люблю Україну». Потім стало відомо, що вона вже не ведуча.
Як вона це коментувала?
Досить стримано, мовляв, у всього є початок і кінець, і заклик такий – не пожирати своїх. Більше коментувати відмовилась, як і інші, скажімо так, гострі теми.
Тобто обирає не вступати в полеміку.
Схоже на те. Ще згадувала про досвід стосунків з одруженим чоловіком колись, про почуття провини, обіцяла собі більше так не робити.
Отже, якщо підсумувати все, що ми маємо з джерела, шлях Мішиної – це постійні випробовування, так, і особисті кризи, і фінансові труднощі, і складні стосунки.
Так, але водночас і злети, визнання, успіх і головне, мабуть, постійний процес самопізнання, боротьба за себе, за свої мрії. І наостанок, можливо, варто повернутися до її ж слів, що згадувались, що складні стосунки були потрібні, щоб її чомусь навчити. Так, це цікава думка для роздумів, наскільки такий підхід, пошук уроку в усьому, допомагає йти вперед, а коли, можливо, заважає побачити реальність, ну, об'єктивніше, є над чим подумати.
Від